Як отримати посвідчення учасника бойових дій колишньому військовослужбовцю? Сьогодні розповім про реальний кейс учасника нашого клубу, якому ми допомогли отримати посвідчення учасника бойових дій. Поясню реальний механізм, який ми застосовували для допомоги та які проблеми виникали в процесі отримання посвідчення учасника бойових дій. Нагадаю, що посвідчення УБД надає пільги. Основними пільгами для учасників бойових дій є медичні, безкоштовне обслуговування в державних медичних закладах, забезпечення ліками за рецептом без оплати, комунальні 75% знижки на оплату житлово-комунальних послуг, газ, електроенергія, водопостачання, житлові, пільгове забезпечення житлом, переважне право на отримання земельних ділянок, транспортні, безкоштовний проїзд у міському та міжміському громадському транспорті, податкові, знижки на сплату податку на доходи фізичних осіб, звільнення від військового збору. Також освітні, право на першочергове зарахування дітей учасників бойових дій до навчальних закладів. Статтею 5 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту визначено, що учасники бойових дій є особи, які брали участь у виконанні бойових завдань по захисту батьківщини у складі військових підрозділів, з'єднань, об'єднання всіх видів і родів військ, збройних сил, діючої армії, у партизанських загонах, підпіллі та інших формуваннях як у воєнний, так і у мирний час. Отже, для початку потрібно зібрати пакет документів. Це заява встановленої форми про отримання УБД, оригінал довідки про безпосередню участь у бойових діях, витяг з наказу командира військової частини про виключення зі списків особового складу, копія паспорту, ідентифікаційного коду, довідка про несудимість, ми її генерували через Дію, та дві фотокартки 3х4 в матовому папері. Такий пакет документів подається до ТЦК та СП, але лише у випадку, якщо у вас немає довідки про безпосередню участь в бойових діях. У нашого клієнта така довідка була, тому ми направили документи Укрпоштою відразу на адресу Міністерства оборони України. Через декілька тижнів від Міністерства оборони прийшло сповіщення, що документи направлені на розгляд комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій. Така комісія сформована в обласному центрі, де й проживає клієнт. Постанова Кабінету міністрів України від 20 серпня 2014 року номер 413, яка і регулює порядок отримання посвідчення УБД, вказує, що комісії розглядають документи, у разі потреби заслуховують пояснення заявників, стосовно яких вони подані, свідків, та в місячний строк із дня надходження документів приймають рішення щодо надання статусу учасника бойових дій. За відсутності підстав комісії повертають до військових частин, підприємств, установ та організацій з метою подальшого доопрацювання та повторного подання на розгляд комісії протягом 10 календарних днів. Комісія або міжвідомча комісія відмовляє заявнику у наданні статусу учасника бойових дій у разі відсутності правових підстав для надання статусу учасника бойових дій, відсутності необхідних документів, подання недостовірної інформації, наявності обвинувального вироку суду, який набрав законної сили за вчинення заявником умисного тяжкого або особливо тяжкого злочину під час участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі, стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, забезпечення їх здійснення під час безпосередньої участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. У разі усунення виявлених підстав для відмови в наданні статусу учасника бойових дій, заявник або уповноважена особа може повторно ініціювати винесення питання про надання зазначеного статусу на розгляд комісії шляхом подання заяви до керівника відповідного міністерства, іншого центрального органу виконавчої влади чи іншого державного органу, в якому утворено комісію. Рішення комісії або міжвідомчої комісії може бути оскаржено відповідно до закону України про адміністративну процедуру та або в судовому порядку. В нашому випадку комісія розглянула документи навіть менше місяця. 24.12.24 року Міноборони направило на комісію відповідні документи, а вже 20.01.25 року комісія прийняла рішення про надання статусу учасника бойових дій клієнту. Але ми, звісно, про це не знали, бо нас не сповістили. Тому нами було направлено адвокатський запит на комісію, яка розглядала документи, та після декількох днів очікування нам зателефонував здивований військовослужбовець, який, я так розумію, був членом комісії, та повідомив, що рішення про надання статусу учасника бойових дій та пакет документів вони вже давно направили на обласний ТЦК та СП для надання фізичного посвідчення УБД та внесення його до відповідних реєстрів. Але про це з ТЦК нас ніхто не повідомив, і ми були вимушені направити адвокатський запит з метою з'ясування, коли з'являтися для отримання паперового посвідчення УБД. І після тривалого очікування учасника повідомили, що рішення про надання статусу УБД до них дійсно надійшло, але інші документи кудись ділись. Тому наша невтомна бюрократична машина не дала змоги без додаткових часових витрат отримати посвідчення учасника бойових дій. Та ми були змушені додатково донести копію паспорта та фото. І нарешті 24.03.25 року ми змогли отримати посвідчення УБД. Отже, весь термін на отримання посвідчення склав близько 3 місяців. Також коротко розповім, як отримати посвідчення учасника бойових дій чинним військовослужбовцям. Військовослужбовці подають документ через своє командування до відповідної міжвідомчої комісії. Заява подається на адресу комісії того органу військового управління, якому і підпорядкована військова частина, де військовослужбовець проходить військову службу. Якщо ви не знаєте, якому органу військового управління підпорядкована ваша військова частина, заява надсилається не на комісію, а на адресу виду роду військ, якому вона підпорядкована, або до Міністерства оборони України. Пакет документів ідентичний тому, що і для колишніх військовослужбовців. Тільки замість наказу про виключення зі списків особового складу я рекомендую долучати довідку форму 5 про проходження вами військової служби. А якщо вам потрібна кваліфікована юридична допомога, то вступайте до нашого клубу юридичного захисту водія A.D та отримайте тільки кваліфіковану юридичну допомогу.